Всім привіт! Все-таки мені прийшлося їхати сьогодні на роботу. І ще з самого ранку, як назло, мені колеса поспускали, мушу попідкачувати. Отак воно страшно бурчить. А тепер вже коли накачало, то пікає, чуєте? Мені, звісно, так хочеться їхати, як ніколи. Субота, всі сплять. Я теж хотіла спати. Але ні, мусиш їхати, бо робота. Як мене задовбала вже та робота. Всі роботи взагалі, не іменно та. Вже надоїло працювати взагалі, так не хочеться ходити на ту роботу. Або хоча б працювати через інтернет. Я не знаю, собі вибираєш сам час, а це якесь, я не знаю, від когось залежати. То, що тобі сказали робити. Просто якась катастрофа. У нас ще сніг почав падати. Не, на камері не буде видно, дуже такий дрібнюсічкий. Не видно, бачите, але воно трошечки мете. А з другої сторони, так подумаєш, приходиш на ту роботу на пару годинок. Та й навіть в ту суботу. Подивіться, пішла, зробила собі свою роботу швиденько. І ще навіть недобре розвиднілося на цьому, на дворі. І як вже я їду додому. А я так нарікаю. Нарікаю, бо вставати не хочу зранку, а потім все нормально. <laughs> 7:42, я вдома, в мене сонне царство тут. Тут Вова спить. Тут Ріта. А тут Ілона. Тільки нема моєї Каміли, бо вона пішла на практику. Ми їдемо з Вовою, бо його попросили на роботу приїхати. Він там має подивитися, чи вода розмерзлася. І я їду з ним і беремо Сімбу з собою. Зараз покажу вам реакцію Сімби, як Вова буде. Але він вже знає, бо він вже почув. Я казала до Вови: «Візьмемо Сімбу з собою». Він вже поняв, що ми кудись збираємось. Але зараз, як Вова буде надівати на нього поводок і ошейник, то я вам покажу його реакцію, <laughs> як він буде тішитися. Поводок, напевно, не буде одівати, бо спочатку ошейник тільки. <laughs> Але все одно подивитися, як він буде тішитися. Він вже чекає.
Твою куртку. Отак він чемно чекає. Що там? Зараз, Сімба, зараз, почекай. Куртку не береш?
Ні, але той.
Якою їдеш? Ото візьми зразу ключі ці, бо я забула. Він дуже любить їздити, дуже. І завжди колись, як їздив з Вовою на гриби, то так тішився. А так то ми його ж ніде не беремо з собою там гуляти. То він тут на подвір'ї тільки гуляє. Ну, але як їхати машиною, то це для нього просто щастя яке. У нього тоді стільки емоцій. Він як дитина. А що таке? А чо я? Виїхав з подвір'я і взяв, пересів. Я не поняла, що я їду. А чо я їду?
Боюся.
Га?
Боюся сидіти.
А.
Я тут.
Бо Вова собі трошки.
Я кину.
Ні, ось сюди став. Бо Вова вчора трошки в гостях собі відпочив засильно і боїться їхати. На. І зараз ми туди приїдемо, і я вам вже покажу, де то я працювала. Накінець-то побачите. На місці, зайду зараз всередину, бо тут нікого немає, і покажу вам. Тут така кухня. Зараз вам покажу, де я працювала. О, на оцій кухні я працювала.
Бачите, тут я варила зупи в таких величезних каструлях. Ну, тут пройшли мої 4 роки життя. <laughs> Ні, десь 3, бо ще один рік зараз вам покажу, де пройшов. Ще змивак покажу. Подивиться по камеру. Ні? Тут холодильники, тут все вони тримають. А ще один рік мого життя прийшов отут, на змиваку. Тут милася посуда. Ой, а де світло? А де світло включає? А, я вже забула. О, тут є така машина, бачите, щоб шкло мити, типа шклянки, всякі стакани, кружечки. Ну, там такі стакани, коротше. А тут миється посуда, сюди складається, і ця машина потім їх полоскає. О, такий змивак. Маленький такий. Але, о Боже, скільки в мене тут з ним зв'язано. <laughs> Вихід на цей, на бар, бачите, тут каса, бар і тут такі столики. Такий, коротше, зал. Тут треба було мені бігати, збирати тарілки. Тут є такий камін. І тут теж палиться, коли тепло. І, коротше, замерзла вода, і вони, бідні, тепер не працюють. А так то все, без вихідних, від понеділка до неділі. Ніколи вихідного взяти не можна. Я колись розказувала, коротше, хто схоче, там ще передивиться собі то відео. Тут, на тій кухні, жаришся, варишся, печеш. Все, виключай світло. А тепер бідні втратили купу грошей, бо закрито вже, напевно, я не знаю, 3 тижні. Скільки вже закрито? 3 тижні підряд чи скільки?
Та, ну, більше ще.
Візьми Сімбу трошки на поводок та туди я з ним пройдуся. До лісу.
Ну, відкрий.
Сімба буде гуляти. Помітити треба обов'язково. А він як з Вовою, то без поводка піде. А зі мною би він обов'язково побіг би в другу сторону. А там люди ходять внизу, там ж ворота не закриті, як через ті, через які ми заїжджали. Отак що на кінець то я тут попала колись, коли нікого нема, <laughs> і показала вам вже то, що все розказую, свою біль. <laughs> Свої втрачені роки з життя. Там вони, там на кухні.
Так тішиться, дякує нам, бачите, вертається подякувати, що накінець-то його взяли вигуляти. <laughs> Трошки пробіжить і вертається. Мітить всюди, всю територію. Коротше, приїхали ми ще в магазин, а під магазином нема місця. Де встати? Добре. І той. І вернулися. Вову там лишила на дорозі десь. Ну, попри обочину. Але він казав, що зараз як повиїжджають, бо машини час від часу виїжджають звідси. О, вже навіть місце є, бачу, вже машина виїжджає, одна і зараз друга. То він зараз під'їде сюди, а я вам розкажу, чого я йду в магазин. Бо у нас сьогодні свято. І, ну, більше не в нас, а в Вовиних батьків. У них сьогодні річниця, золоте весілля, 50 років. Ну і ми теж хочемо щось приготувати і сісти ввечері посидіти, і дзвонити до них і їх вітати через месенджер. Коротше, було би дуже гарно так з ними поговорити і нібито з ними святкувати. Так ми собі вирішили. І я йду зараз щось куплю приготувати. Зараз буду показувати вам, що. Щось ніби придумала, але не знаю ще, чи то все буде то, що я собі придумала, чи може щось я зараз побачу інше і зміню. Сьогодні субота і дуже багато людей. Через то я не можу, нема місця навіть ходити по рядах. І я через то нічого не знімаю. Все, ми вже вдома.
Добре,
Сімбочка тішиться, бо він вже хотів додому.
Окей. Давай.
Що, тішишся? Та де з калюжі п'єш? Ходи вдома поп'єш. Знаєте, що мені захотілося? Канапки з сиром, з часничком. Пам'ятаєте, колись на свята завжди такі канапки робилися. І ми так давно вже не їли таких канапочок. Зараз ми собі забацаємо таких. Печу піцу і покажу вам, які інгредієнти в мене сьогодні будуть до піци. Піца сьогодні з курячим м'ясом, перчиком, помідорами і оливками. Ну і сирочок. Я роблю отаку піцу, як я показала, але тільки що я пекла перед тим Просто звичайну половину з шинкою і сиром, а друга половина просто з сиром. Бо Ілона казала, що хоче тільки з сиром. Для неї була тільки з сиром. А тепер <laughs> вона як дивиться, як я роблю цю другу піцу, і каже: «Ой, яка смачна, я теж таку хочу». Ілон, так ти тільки що сказала? З перчиком. Каже: «Така смачнюча, я би таку їла, я таку дуже люблю». Ну і виходить, що треба зараз ще раз замісити. І я буду ще одну пекти, бо ця на вечір на стіл буде, а ще одну їм спечу таку. Поки піца печеться, Каміла на кухні пилососе, то я скоренько сяду, змонтую відео, і щоб викласти, і ви дивіться. Все, і прощаюся з вами до завтра. Всього всім самого найкращого, всього хорошого. Всім дякую за підписки. Підписуйтеся надалі, мені дуже приємно. І все, до завтра, всіх обняла і па-па!